Якщо вчасно не почати лікування ураженого дерева, воно досить швидко загине, а хвороба пошириться на інші яблуні. Тому дуже важливо своєчасно видаляти плісняві плоди, викривлені гілки, бурі листя, щоб бактерії і грибки не завдали значної шкоди вашому саду. Лишайник, виростити міцну яблуньку, яка буде щорічно приносити смачні плоди, не так вже й легко. Необхідно дбайливо доглядати за молодими саджанцями, обрізати непотрібні гілки і прищеплювати нові для підвищення врожайності дерева, але навіть правильний догляд не завжди може вберегти яблуні від хвороб. На їх появу і розвиток впливають різні непередбачені фактори. Проте в ваших силах вжити профілактичних заходів і запастися заздалегідь необхідними знаннями про те, як лікувати яблуню від найбільш поширених хвороб – грибків, лишайників, гнилі, ослаблені дерева з потрісканою корою, підмерзлою деревиною, погано провітрювані через загущену крону досить часто покриваються лишайником. За зовнішнім виглядом лишайник на яблуні може бути накипним у вигляді нальоту пластинчастим, лускатим, кущистим, сріблястого, зелено-жовтого, синьо-зеленого кольору. Він складається з водоростей і грибів, мирно уживаються один з одним. Лишайник особливо добре розростається при достатньому сонячному світлі і вологості. На стовбурах дерев якраз відповідні умови. Розмножуються лишайники завдяки мільйонам грибних спор, що розносяться вітром, а також за рахунок клітин водоростей на грибних нитках, які з дощем або вітром переносяться на нове місце. Якщо на яблуні зовсім небагато лишайника, турбуватися особливо нема про що. Існує навіть думка, що лишайник захищає дерево від інших грибків, але розрісся лишайник все таки слід видалити його скупчення на корі заважають припливу повітря до стовбура яблуні, що може привести до всихання гілок. До того ж під лишайником можуть оселитися щитівки та інші шкідники. Способи усунення лишайника з яблунь. В період спокою, рано навесні чи пізно восени, потрібно очистити стовбур від лишайника дерев'яною паличкою в сиру погоду або жорсткою щіткою. Інший спосіб – змазування лишайника сумішшю з глини з гашеним вапном і видалення всієї маси після підсихання. Після очищення стовбур і гілки оприскуються розчином щавлевої кислоти або залізним купоросом. 3 парші з оливково-бурими плямами раптово з'являються на плодах, листках, квітах і молодих пагонах яблунь. Доводилося стикатися багатьом садівникам. Парша неприємне і досить небезпечне захворювання яблунь, що викликається грибком, який з року в рік може зимувати в опалому уражених листках, викидаючи суперечки в повітря, суперечки в весняну сиру погоду. Масове поширення хвороби здійснюється зазвичай в першій половині літа, після сильних дощів. Спочатку грибок на яблуні проявляється у вигляді просвічують, немов від масла плямах на листках. Поступово плями сіріють, на них виникає бурий зелений наліт, листя засихають і починають опадати.
Темно-сірі і чорні плями виступають на яблуках. Плоди розтріскуються, перестають наливатися, а при ранньому ураженні грибком яблука деформуються, стаючи однобокими. Молоді зав'язі можуть повністю обсипатися. Найбільше схильні до поразки паршею яблуневі сади, в яких дерева посаджені занадто густо або ж ростуть старі, ослаблені дерева, запобіжні заходи і способи лікування грибка, щоб уберегти яблуні від первинного зараження спорами. Навесні ще до появи листя потрібно оприскати ґрунт і самі дерева отрутохімікатами, мідним купоросом, нитрафеном, розвести на 10 літрів води 300 г або днок 1. В кінці квітня обробка яблунь бордоською рідиною 3-4, купроксатом або хлорокисю міді у фазу формування бутонів і після того, як вони відцвітуть. Застосовують бордоською рідиною меншої концентрації 1. Після 3 тижнів після цвітіння яблуні оприскують суспензіями фталана, каптана або цинеба. Для запобігання зараження дерев в майбутньому році слід прибирати опале листя відразу після листопаду і переорювати ґрунт під яблунями. Борошниста роса на ледь розпустилися листочках і суцвіттях. На молодих пагонах після затяжних дощів проявився щільний сріблястий наліт. Це вірна ознака часто зустрічається хвороби яблунь борошнистої роси, викликаної грибком, який зимує в нирках уражених пагонів і успішно розвивається на початку літа при сухій спекотній погоді. Борошниста роса небезпечна тим, що призводить до засихання суцвіть і листя, до зупинки в зростанні пагонів, до осипання зав'язей. Способи боротьби з борошнистою росою. Починаючи з ранньої весни і протягом усього періоду вегетації потрібно зрізати уражені грибком пагони, як закінчиться період цвітіння. Яблуню оприскують препаратом Хом, зібравши урожай плодів, обробляють дерево мідним або залізним купоросом, або бордоською рідиною 1. Збирають опале після обробки листя і спалюють. Для захисту яблуневого саду від цих напастей потрібно з самого початку забезпечити належний догляд, роблячи фітосанітарні очищення, обрізку сухих гілок з обробкою ран розчином залізного купоросу, прибирання і спалювання опалого листя, оприскувати яблуні краще комплексними препаратами, що володіють широким спектром дії, вектра, швидкість, кумулус, бордоська рідина.